Rainbow, rainbow,
Добра робота. Іці гліці! І якраз вчасно ми проводимо танцювальні прослуховування і залишилося лише троє фіналістів. Давайте запросимо наших конкурсантів на сцену. Привіт! Я Дірі Квін Рейндікорн з Північного полюса. І мій фірмовий танцювальний рух навчив мене мій тато, Пренсер. Це оленський пранс. Привіт! Я Цесалія, Сількорн з Малібу, Каліфорнія. І якщо є, що я знаю про це обійми. Ой, мило! Але якщо є дві речі, які я знаю, це обійми та шалти. Мій фірмовий рух – це фокуси морських левів. Ху-ху-ху. А я Золді, Снайлкорн з Снайлсбурга, Мічиган. І хоча я можу рухатися повільно, я можу... Так! Так, точно! Мій фірмовий рух – це слайд Снайла. То хто ж це буде, Місі? О, я маю зробити вибір? Так, все залежить від тебе. Вибери танцюриста для шоу на сцені та відправ інших двох додому. Хвилинку. Що мені робити? Може, я подивлюсь у це бажання? Це те, що люди роблять, коли їм потрібно зробити складний вибір, так? Так, це важкий вибір. Святий снігопад, ти можеш говорити? О, колодязі це магія. Ми завжди даємо чудові поради. Я не знаю, що робити. Я можу вибрати лише одного танцюриста, але всі вони такі хороші. Можливо, ти не бачиш усіх варіантів. Ти правий, у мене є інші варіанти. Дякую, колодязю. Добра дитина. Бажаю їй удачі. Я повернулася! Я повернулася! Це чудово, бо ми маємо щось тобі показати. Ми можемо виконати всі свої танцювальні рухи разом. Пранс шалті слайд. Пранс шалті слайд. З боку в бік прокотись, пранс шалті слайд. Вау, так! Ви всі в шоу!
Yay!
Час відкрити ворота для світлового фестивалю. Ви готові? Так, у нас є все. Тоді світловий фестиваль розпочався.
Rainbow, rainbow corns.